Усім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Demonologist. Приїхали ми з вами на Abandoned House. Після багатьох невдач на Cyclone Street вирішив я повернутися в перший будиночок. В нас середній рівень складності, в нас завдання. Чітке фото привида, щоб ти був жив здоровий. Збирати мішки з сіллю, виконати ритуал на пентаграмі. Інші два завдання в цілому не складні. Ще б головне визначити правильно привида, бо за це дають багато грошей. А якщо ти визначаєш неправильно, то дають дуже мало. І в мене ціль — це купити кота. Я дуже хочу кота тут. От. Але я поки не знаю. Поки кіт не дуже хоче до мене йти. Але з часом ми обов'язково його купимо. Не знаю, мені не сподобалось на Cyclone Street. Минулий раз випало таке саме кончене завдання зробити чітке фото привида. І єдиний раз, коли привид з'явився, я його не сфотографував, бо я трошечки затупив. Так, ні, я це не хочу брати. Поклади. Я не знаю. Я не знаю, як мені зараз робити його. Мені або з самого початку треба ходити з цим фотиком, або я просто, не зроблю це фото і знову не виконую екзорцизм. Я, до речі, ще жодного разу не виконував, здається, тут екзорцизм взагалі. Треба подивитися. Там, здається, треба якісь ці... В котел миші чи що. Зараз. А, ні, 5 пальців. І покласти ритуальну зону в підвалі. Да, 5 пальців знайти. Ну, пальці, до речі, підсвічуються. Якщо бути об'єктивним, їх знайти не складно. Але їх 5. Здається, їх можна тільки по одному таскати. Коротше, тут свої складнощі. Не знаю, я не дуже люблю Abandoned House. Ще мені здається, що в мене дофіга предметів, і поки я їх таскаю, я міг би вже виконувати завдання. Або хоча б шукати привида, хоча б шукати привида. Ну, зараз я останній раз вже сходжу. Візьму на штативі камеру. Візьму ось це і ось це все.
Не знаю. Сподіваюсь, вийде, але, якщо чесно, надії дуже мало. Дуже мало надій на фото. Я б сказав, ну, типу, вірогідність того, що я щось зроблю, ну, близько нуля. Десь. Насправді. Ну, алло, викинь. Викинь каку. Так, мені треба ліхтарик, МП, термометр. Алло. Може він ось тут, да? Будь ласка, не розмовляй зі мною. Це, коротше, ось такі розмови знімають багато глузду. Як я чув. Зараз хочу піти перевірити. Слухайте, він, можливо, до речі, в цій кімнаті, бо там щось типу 15-10. Якщо зараз ми прийдемо, там опустило ще. 86? Я тільки зайшов. Давайте я візьму з собою, щоб не ходити в фургон, да? 72. Офігіти і не встати. Я думаю, я ще трошечки походжу і вип'ю пігулочку перші. Ну, якщо зараз зрозумію, що це його кімната, просто принесу туди і все, да? Так, а що я викинув? Термометр? А де термометр? А, ось термометр. Ну, да. Так, добре, 2. 2 МП. Давайте ставити ось це тоді. Добре. Так, камера на штативі зараз, да? Відбитки, радіо. Так, радіо пізніше. Я б зараз вже Випив пігулочку все-таки. Пафосно дуже п'ю пігулочку. Так, поставлю зараз ось це. І пошукаю екзо... Що? Забув, як називається ця штука. Мінус. Are you here? Are you close? Are you here? Are you friendly? Are you pizza? How did you die? Are you here? Are you close? Answer me, please. Are you here? Are you close? Are you pizza? Are you friendly? Are you lonely? How did you die? Are you here? Не дуже here, да? Наче. Дивіться, у нас мінусова температура. Ектоплазми в нас немає. Все інше поки під питанням. А, малюнок, добре. Так, Ревенант Ханту Демон Мара. Блін, якщо це Ревенант, мені капець. Ревенант — це той, який може напасти коли завгодно. Демон. Якщо він вирішить когось бити, зупинити його буде дуже важко. Поки ви не розлютите його, демон зазвичай не полюватиме на вас. Доки не вб'є вас. Ханту і Мара. Ханту, здається, на голос. Мара... Важко виявити, якщо поруч хтось є, воно не захоче полювати. Так, тут МП5 у нас, коротше, може бути.
А, ну ЄСГ не буде. Ну добре. Тоді треба йти туди. Що я можу сказати? Я візьму одразу ці пігулочки, покладу їх на вході, щоб не повертатись поки сюди. Ну, слухайте, я думаю, ми зараз виявимо останній доказ. Зазвичай малюнок важко отримати мені. Так, ну екту я не бачив. Екту я не бачив. Ніде. Екту я викреслю. Що це відбитки, це капець. Хочу піти відкрити собі хованку. Вікторія. Dream. Все. Драматична музика. Добре, добре. Ну, давайте так. Зараз ще мікрофон перевірю. Ну, вже МП5 наче немає.
Are you here? Are you close? Are you here? How did you die? Are you friendly? Are you pizza? Are you here? How did you die? Are you friendly? Are you pizza? How did you die? Are you here? Are you friendly? Слухайте, я думаю, що це може бути ревенант. І в нього відбитки. Просто дверей в кімнаті ну нема жодної сторони, а світло він просто не чіпає. Але мені так страшно помилитись, тому що, ну, за це буквально знімаю дуже багато. Хочеться вгадати привида хоча б. Хоча б вгадати привида. Але, типу, проблема у тому, що він не дає просто некрофон, немає МП поки що. Ну, залишається буквально або МП, або відбитки, які я не можу поки що перевірити. Якщо це Мара, важко виявити. Ну, я б не сказав, що прям важко виявити. Можливо, я чогось не розумію в Марі. Я просто реально трошечки не розумію, що ми з вами шукаємо. Are you here? Are you close? Are you pizza? How did you die? Are you here? Are you close? Are you pizza? How did you die? Ну, нема некрофону. Ставлю або на МП, або на відбитки. Ну, мабуть, я поставлю МП. А, або відбитки. Блін, я не знаю.
Мені капець. Мені страшно виходити. Там, якщо що, атака була. Це ревенант, я думаю. А, блін. От блін. Мені страшно виходити, в мене нема хреста. Чому музика не грає? А, типу safe room ж не працює, да? Треба бігти, треба бігти. Ну, ревенант. Ну, ревенант. Да. Буквально кончений привид, який може полювати, коли захоче. Так і написано. Дуже нестабільний та непередбачуваний привид. Незалежно від вашого психічного здоров'я, вони можуть полювати на вас, якщо захотять. Чи були відбитки? Не було відбитків. Визначив би я швидше ревенанта, я б, можливо, ну, якби з хрестом ходив. Ну, неможливо, я б 100% ходив з хрестом. Але, ну, ревенанта я підозрював. Бо відбитків, ну, не було. Але в минулий раз мені МП5 не дали просто. За теж 15 хвилин дали МП5. Тому я, ну, якби не поспішав ставити ревенанта.
Але що я хочу сказати <laughs> цим розробникам цієї гри, що я засуджую систему, в якій не можна ховатись. Тобто єдиний варіант в цій грі – це мати при собі хрест або, ну, або все, або фіаско, буквально. Тобто немає ніякої системи хованок і, ну, я міг там сидіти, звісно, ще в цій кімнаті, але, ну, вона більше не працює, вона працює один раз, і музика там більше не грає спокійно, це значить, що, типу, кімната більше не працює. І тобто, фактично, привид туди може забігти. І, ну, тобто, я просто не одразу зрозумів, що закінчилось полювання, я думав, може воно ще там бігає взагалі, бо я вперше, якби, застосував цю сейф-кімнату. І в результаті, поки я виходив, просто почалось нове полювання, почалось, і він одразу на мене вилетів. Я засуджую таку систему. Я не знаю, як в це грати. Як виконувати нормальний екзорцизм на середній рівні складності в соло-геймінгу. Коли ви в команді, звичайно, це легше, бо ви разом шукаєте докази. Але в соло, чесно, я не бачу варіанту, як проходити цю гру на досконало. Ну, це просто треба, щоб пощастило з привидом, який не буде полювати на тебе одразу, який дасть одразу всі докази, да? Ну, це, звичайно, можливо, звичайно. Але це настільки непередбачувано. Я не знаю, я хочу, я не знаю, об'явити якийсь бойкот цій грі. <laughs> Тому що щось, як я почав грати на середній рівні складності, виконувати всі завдання екзорцизму чи ще щось, стало практично неможливо. Я все ще... В мене є гроші зараз на кота, але в мене нема предметів. Тому якби кота я не куплю, будемо купити на кота ще раз. Що ж, всім дякую за перегляд. Я не знаю, закінчимо на сумній ноті. Не розумію цю гру, розробників, як в неї грати. Формат фазмофобії поки що для мене, напевно, найкомфортніший, найкращий, тому що, ну, це прикольно. Ось це не прикольно, коли ти помираєш і не можеш нормально виконати всі завдання, бо вони настільки рандомні, тобі треба закупати всі предмети, а, ну, грошей дають за легкий рівень мало, а на середньому ти просто, ну, не встигаєш все зробити. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також в описі під відео є посилання на Telegram, якщо ви хочете дізнаватися про новини, стріми і інші якісь цікавинки першими. І що ж, всім до нових зустрічей!